Ну, підписали ви угоду, невже її не можна було направити моментально в український парламент, розіслати всім народним депутатам? Чи не знає уряд про існування імейлів? Невідома йому така історія? Взагалі, чому воно не було викладено моментально на сайті Кабінету Міністрів? Чому ми маємо щось шукати? Верховна Рада скрита, засідання показувати не можна, Кабінет Міністрів скритий, його теж показувати не можна, угоди показувати не можна. Що ви все ховаєте? Своє крадівництво? Мутите щось чи що? Ну чому все має бути заховано, приховано? Те не покажемо, тут не дамо, це все сховаємо. А далі ми бачимо набиті баблом квартири, вілли якісь незрозумілі і все інше. І "слуги народу", які втікають за кордон. Ну оце все результат оцього всього: заховали, сховали і так далі. Ми маємо побачити угоду.